Так, газовий горн на пропані. Балон 12 літрів. Тиск, атмосфера. Так. От футеровка зроблена ШПГТ 450. От. Пальник по типу скопійований в Амато. Ось. Так. Тільки трубка, в якій форсунка стоїть від ацетиленового різака. Чи горелки. Піддув маленький моторчик, але він, в принципі, горить, горелка стабільно і без поддува. Ну, але я так включив, от. Якщо відкрити на всю, то вже полум'я практично не видно. От. І зараз попробуємо щось нагріти. Отак, поклали таку железку. Арматура приблизно діаметром 17. Так от. Ну що, в принципі, все зрозуміло, тільки не видно, як воно там працює. Ну так. Ну що ще можу сказати, що це труба 3 четверті, це тройник 32, два згона, ну тут трубка від горелки ацетиленової. От вона, ця трубка доходить приблизно ось сюди. Тут у неї всередину вкручена форсунка від полуавтомата, діаметр 0,8. Оця штука виточена з латуні, я її знайшов просто. Вона тут має всередині отаку типу купольну форму. І оця форсунка якраз кінець її трохи не доходить до цієї форми. Я не знаю, чи так правильно, чи ні, але я зробив так, тут два згона. Простий моторчик, УАЗ 32, чи як він там називається. От тут ще краном можна Підрегульовувати трохи, що як і до чого. Довжина цієї трубки десь приблизно, я навіть не знаю, десь порядка 35 сантиметрів, вона не доходить у кінець там, у вершину якби камери горна, доходить десь приблизно от 4 сантиметри. Там в камері зроблений такий якби раструб, бо без нього чомусь воно горіти відмовляється. От. Ну, от такий от горн. Тут ще ззаду можна побачити. Камера. Так. Це зроблена камера з одної цеглини ШПГТ 450. Ось. І так. Там розкроєна і таким чином зроблена. От витяжка. Ну, якби примусової немає, просто зонд зроблений такий на швидкоруч. І вона виходить на вулицю. От. Значить. Так, от скільки у нас пройшло там часу. Так. От ми можемо бачити, що сталося з нашою штукою. Ось вона навіть так не видно. Отак от може буде видно. Ось. Отак. Все. Дякую за увагу.